Тож ми розпочинаємо нашу руханку для дітей або дитячу руханку. Сьогодні у нас новий комплекс, сьогодні в гостях знову Діанка, ви вже з нею знайомі. Тому налаштувалися і у нас 10-хвилинна активність, рухаємося без перерви, приготувалися, бо починаємо ми через 5, 4, 3, 2, 1, let's go! Пау, пау, ту, пау, пау, ту. Така сьогодні буде весела драйвова розминочка. Головне не зупинятися і працювати до кінця. Бо руханка – це значить рухатися, а рухатися будемо ми з вами безперервно. Головне не зупинятися і працювати у своєму темпі. Навіть якщо він набагато менший або набагато швидший, ніж у нас. Наступна вправа буде трішки простішою. І починаємо її прямо зараз. Руками виконуємо щось по типу ножиці і по черзі приставляємо ногу перед собою в діагональ. Ап, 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 ап. Абсолютно нічого складного. Пам'ятаємо, що всі посилання на всіх супергероїв, які приймають участь у наших зйомках, ви можете знайти в описі під відео. І відсипати їм компліменти особисто, якщо соромитеся, написати про це в коментарях. І вже зовсім скоро ми переходимо до наступної вправи. Через 3, 2, 1. І ап, ап. Ноги зігнуті в колінах. Так, таз трішки відведений назад, корпус нахилений вперед і працюємо руками. І по черзі відставляємо і приставляємо ногу то ліву, то праву. Ось так непомітно вже ми з вами третій раунд крокуємо, не зупиняючись.
Майже закінчили ще один раунд, після чого переходимо до наступного. Хеп, хеп. Включаємо уяву, наче ми щось беремо і тягнемо до себе або на себе. І робимо почерговий захлест ногами. Теж нічого складного. Я думаю, що не важко підключитися або переключитися з однієї вправи на іншу, тим паче, що сьогодні у нас дуже простенький комплекс. Я б це назвав бабусиною зарядкою або зарядкою для дідусів. І ми плавно переходимо до наступної вправи. Почергово ставимо ногу за себе і проводимо її протилежною рукою. Верніше, не протилежною, а одноіменною. Якщо права нога, то і права рука. Корпус нижче. Таз подаємо назад, по вашому пояс або сідниці. Як вам зручно, так і називайте. Нижче давай. Ми вже майже розігрілися, далі буде трішки більш динамічна вправа, яка розпочинається прямо зараз. Приставляємо і відставляємо по черзі ножки. Да. Ноги в нас в колінах зігнуті. Максимальну швидкість набираємо. І ще, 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 оп. Чим більше зігнете ноги, тим буде веселіше і гарячіше. Головне не зупинятися і не заплутатися в двох ногах, бо і таке теж буває.
Давай, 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 давай. Разом, разом, в сторони, в сторони. Гоп. Іще, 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 іще. Нижче, нижче, нижче. Давай, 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 давай. Тут саме сок внизу то. Менші кроки, менші, менші. Геть дрібні, дрібні. Оп. Іще, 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 іще. Є. І ап. І так ми плавно перейшли на наступну вправу. Піднімаємо коліно, опускаємо руку, за ліктем вниз. Ну що, нагрілася? Можна повторити. Майже закінчили ще одну вправу. Наступна така ж, тільки в іншу сторону. Скручуємо трішки бочок. Є. І ап. Головне не зупинятися, це ж руханка, рухайтесь. Можете трішки піддати темпу, якщо вам дуже легко. Як бачите, дуже непомітно вже у нас до фінішу підходить 8-й раунд. 8 раундів вже майже позаду. І будемо потихеньку переходити до наступного. Є невеличкі колові оберти прямими руками, які у нас відведені в сторони. І відставка, приставка ноги почергово. Приставили, відставили, приставили, відставили. Зовсім нічого складного. Складність більше полягає в руках. Треба їх утримати прямими і встигати за нами робити колові рухи. Опускаємося нижче. Оп. Той же саме сік. Ух.
Є, майже закінчили ще одну вправу і переходимо до наступної. Колові оберти руками перед собою з поворотами в сторони. І ще. Намотуємо на руку ниточку або мотузочку, що вам зручно, то й намотуйте. Оп, оп, нічого складного. Є. Ми закінчили ще один комплекс. Позаду ще один випуск нашої руханки. Сподіваємось, вам все подобається. Не забувайте залишати коментарі та свої вподобайки. А на сьогодні у нас все. Ми з вами прощаємось. До зустрічі. Па-па!